Ну, от, як бачимо, до Львова повернулася зима, незважаючи на те, що це зараз шосте квітня. Подивіться, як це гарно засипало снігом. І квіти, і столики, і літні майданчики, бо вже довгий час у Львові було тепло. Почали працювати. Кафе, ресторани на вулицях. От. Це все, включаючи екзотичні рослинки, все зараз засипано снігом. От, можемо ще пройтись між столиками, подивитися. Ближче до тюльпанчиків в той бік. Килими. Все під снігом. Все під сніжним покривом. Така краса в місті. Станом на сьогодні. А, тюльпанчикам холодно. Ну, тут теж килим, до речі, бачите. <laughs> Якщо розчистити. Та, видно, тут килим. Ну, а ви бачите, що я сьогодні вже не в сандалях, та? <laughs> Ми в сандалях ходимо тоді, коли ходимо. А, давайте далі прогуляємося. Кілька кроків. Десь по центру. Щоб ви побачили, що це не тільки тут сніг випав. Сніг в усьому центрі лежить. Весь центр засипало снігом. Трамвайчик. Я знав, що ми побачимо. Хе-хе-хе. Червоненький трамвайчик. Бернський. От він в сніжну погоду курсує. А людей небагато. По-перше, неділя ранок. По-друге, купа снігу все-таки випала. Але працює снігоприбиральна техніка. Бачите, прибирають. Так, всюди, де по місту я йшов, бачив, от і тут тракторець прибирає. Сніг чистять і прибирають. А, ще кілька тюльпанчиків, які почали квітнути.
А і тут тюльпани квітнуть. Бачите, всі фотографують засніжені тюльпани, бо насправді це аномально. Якби це був січень, була б одна справа. Але зараз вже не січень. <laughs> Зараз квітень. А біля каплиці Боїмів. Там ратуша. Лавочки. Теж трошки в снігу. І давайте підемо по староєврейськи. Подивимось, що там і як. Тут теж ці екзотичні дерева снігом присипало. А десь якби ми знімали в парку, там ми ще знімемо, я сподіваюся, відео в парку зі снігом. Воно би краще все виглядало. Більше було б зрозуміло, <laughs> як де снігу випало. А, ти на ялиночках лежить сніг. А йдемо далі. Вулиця Староєврейська, йдемо так напрямку до Арсеналу, там має квітнути, квітнути фруктове дерево. Чути, як в церквах дзвонить. І тут квіти присипало.
А там, де ще з автомобілів господарі не, позніма... не позмітали сніг. Тут ще можна побачити сніг, бо так по місту все, фактично все прибрано. Навіть Ейфелеву вежу засипало снігом. І тут кущики. Вулиця братів Рогатинців. О, тут видно навіть прибраний сніг. Та, як я вам обіцяв, буде квітуче дерево. Добрий день. Дзеркало повністю осипало снігом. <laughs> А і біля п'яної вишні. А, тут же навіть все відквітло.